Марьяшка, Марьяська, интересный. Ой, какой интересный у тети микрофон.
Ця дівчинка народилася вже у Сумах. Родина із переселенців. Вони стверджують, переїхали, рятуючись від сепаратистів.
Он вышел весь в крови, курточка порванная, голова пробитая, бровь вот так вот здесь, ну, порвана все. Он рассказывал, что и автоматами били по голове.
Проте нині з'явилися нові проблеми. Донечці не вистачає на все необхідне. Чоловік не працює. Він каже, на роботу брати не хочуть, бо з Луганщини доводиться виживати на копійки.
Я же официально сейчас не работаю, вот, я уже не получаю. Сейчас только лишь получает жена и ребенок на себя. Ну, как она получает детские и получает такие, ну, вот эти адресную помощь.
За його словами, допомогу часом вони просто не встигають отримати. Пенсіонери винні.
Пенсионеры, те, которые там ходили, кричали, вот, народное ополчение. Сейчас им хвост прижали, так они сюда уехали. И тут теперь начинают борзеть, наглеть начинают по полной программе.
Ми звернулися до волонтерів. Там кажуть, вся ця історія – суцільна вигадка. Починаючи із причини, чому Разенки стали переселенцями. На сторінці Євгена Разенка фото з чоловіками у камуфляжі та проросійські пости.
Видно, что человек охраняет как бы склады с оружием и боеприпасами. То есть если его и преследуют как бы оккупанты и сепаратисты, то по каким-то другим причинам, но явно не за украинскую позицию.
Допомогу сім'я систематично отримує. Пані Марина показує фото глави родини з пакунком. Проте це не захищає волонтерів від вчинків Євгена Разенко, каже керівник координаційного центру.
Выпивший Женя пришел с перегаром в соцзащиту, требовал оформления и переоформления ему справок, кричал, ругался матом и обещал всю соцзащиту взорвать в пятую больницу на Химгородке. И тоже обещал взорвать и обещал, что завтра на Сумы начнется наступление со стороны России.
Жінка каже, дізнавшись таку інформацію, усі контакти з сім'єю обмежили. Наразі волонтери уже попереджені про цю родину. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Білявський. Новини СТС.